Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу вам нагадати дуже важливу та корисну інформацію. Вона буде стосуватися того, як ви можете самостійно перевірити розмір призначеної вам пенсії, з чого вона складається, коли був останній перерахунок пенсії, якщо ви, наприклад, працюючий пенсіонер, якщо вам 70 років, чи вам уже пенсійний фонд нараховує та сплачує компенсаційні доплати. Пам'ятаєте, мова йде про доплату у розмірі 300 гривень при досягненні певного віку. Історію нарахувань, на який строк взагалі призначена пенсія. Всю цю інформацію ви можете побачити на веб-порталі Пенсійного фонду у розділі «Моя пенсія». Там також буде інформація, такий є документ розпорядження про призначення пенсії, де ви теж можете ознайомитись з ним, навіть там роздрукувати, якщо вам потрібно, для більш детального вивчення та детальної інформації. Також хочу нагадати ще одну дуже важливу інформацію. Вона буде стосуватися і тих пенсіонерів, які наразі знаходяться за кордоном. Ви можете також дистанційно на веб-порталі Пенсійного фонду України подати заяву на призначення вам пенсії для того, щоб не втратити свій час, так, і при досягненні пенсійного віку 60 років та маючи необхідний страховий стаж, ви можете, чи, наприклад, можливо, ви зараз знаходитесь за кордоном, вам 63 вже виповнилось, ви маєте стаж 22 роки, але ви не плануєте чи не маєте змоги приїхати в Україну для оформлення пенсії, ви можете зробити це дистанційно на веб-порталі Пенсійного фонду. Хочу нагадати, бо це є дуже важливо і таким чином отримувати пенсійні вчасно виплати. А от в цьому розділі «Моя пенсія», бо у вас дуже багато виникає питань стосовно доплат за понаднормовий стаж, взагалі які доплати, чи були вони здійснені, як проведена була індексація, наскільки збільшився розмір вашої пенсії. Все це ви можете подивитися в розділі «Моя пенсія». Там всю цю інформацію пенсійний фонд надає і відображає. І в такому випадку ви будете точно знати, там буде чітко вказаний ваш основний розмір пенсії, та якщо ви вже, наприклад, вийшли на пенсію і вже там пройшло років 5, ви будете, якщо ви, наприклад, не працюючий пенсіонер, пам'ятаєте, що у вас який має бути мінімальний розмір пенсійної виплати, якщо вам 65 років, я розповідала в попередньому відео. Тобто за всіма збільшеннями розміру, за всіма доплатами, надбавками, компенсаціями ви можете саме подивитися в розділі «Моя пенсія» і не потрібно звертатися в пенсійний фонд, там стояти черги і чекати. Якщо у вас немає такої можливості, звичайно, звертайтеся особисто в органи пенсійного фонду. Бережіть себе і свої родини.